Священик Олексій, скажіть таке питання, чи можна християнці робити манікюр, зачіски, вії нарощувати, різні б'юті процедури? І чи це не є гріхом?
Все, що в міру, то є нормально. Тоже не брати чотири килі фарби на лице, що потім косою можна здирати, тою, що дід косили. Е, все в міру гарно. От нігті. Якщо то є, розумієте, е, красиво, то не мішає їй бути в храмі, молитися. Вона на кожній службі Оксанка в храмі. Молиться, спасається, співає на славу Божу, і гріхом то не є. Ну, а якщо зробити такі о вже пазюри, чи такі, як в Індії там якісь роблять, такі, о, що позакружу, то, то вже що, що надміру, то ні. І їсти гріховно надміру, то і наложувати фарби, а гігієну тримати, то є файно. От покрасяться жінки на Великдень файно, вони завжди на файні квіточки, то є файно. Нігті зроблять, гріха в нігтях нема. Ну, але не робити такі, що медвідя можна роздерти. Нормальні, такі акуратненько, все. Я не роблю, в мене такі прості пазюриська, хлопацькі, хлопацькі, та й все. А так гріха, в красі гріха нема.
Дякую.
І вії можна трошки підростити, хто там собі хоче. Ну нема. Головне, якби, щоб людина, так, що не забагато.
Щоб не забагато, бо що не забагато, то не здорово, всі знають.
О, амінь. Все, будьте здоровенькі, приводьте в порядок, щоб були красиві, естетичні дівчата, і всі файно було.
Дякую, дякую, отче.
О.